Слава нашому Господу, друзі! Гарний сьогодні день. І я думаю, що Господь був тут раніше, чим ми. І в нього є одне бажання – благословити кожного з нас. Тільки, знаєте, друзі, часто уявлення наше про Його благословення дещо відрізняється від Його. І в нього є відповідний путь благословіння, відповідне бажання і відповідні напрямки. Але часто, друзі, вони бувають заховані від нас. Ви знаєте, друзі, недавно, читаючи Біблію, поновилося одне слово в мене в душі. І навіть я з ним був ділився, але воно продовжує бути в моїй душі. Тому ви мене вибачте, друзі, але хочу поділитися з вами і дещо порозмірковувати над Словом Божим, друзі. Для того, щоб ми усвідомили, для чого в нас є зібрання, для того, щоб ми усвідомили, для чого Господь кличе нас на зустріч, і для того, щоб ми усвідомили, як дорого стоїть сьогодні близькість Його, чути голос Його і радіти в своїй душі. Ви знаєте, хочу прочитати Слово Боже, яке написано в першому посланні Коринфянам. Написано таке слово: «Або один я та Варнава не маємо влади не трудитися. Який воїн служить коли-небудь за своєму утриманні? Хто, насадивши виноград, не їсть плодів його? Хто, пасуче стадо, не їсть молока від стада? Чи тільки за людським міркуванням я це кажу? Чи не те ж говорить і закон? Бо в Мойсеєвім законі написано: не зав'язуй рота волові, що молотить, чи про волів турбується Бог, чи, звичайно, заради нас говориться. Ви знаєте, написано таке слово, і я навіть пробував дослідити, подивитись, що то означає. Я не впевнений, що до кінця всі деталі усвідомив цього процесу, як це віл молотить, і чому це йому не треба зав'язувати рота, коли він молотить. Ви знаєте, але бачив деякі картинки, як зображення старовини, тому що це мова йде про Ізраїль, і ця заповідь дана не де-небудь, а в законі. В законі Господь попереджує. І ви знаєте, коли Господь говорить якесь слово, воно має значення. І між іншим воно має наслідки. Кожне слово Боже, яке виходить від нього, воно на щось направляється. Або на устроєння, на благословення, на мир і благодать. Або, якщо ми в нього не входимо, на розрушення. Ви знаєте, я дивлюся, що тут мова йде про те, щоб волові не зав'язувати рота. І я подивився вдруг на цю картину і розумію, що це він тако ходить кругом і за якийсь речах тягне, по кругу ходить. І, мабуть, там є якесь жорново таке.
І є зерна всяких родів, які він там меле, і з них має получатися мука. І це він там ходить, ходить цілий день і меле ці зерна. Меле ці зерна. І ви знаєте, в хазяїна є певні переживання, бо віл – це не проста тварина. Віл, якщо його подивитися, це тако ми буває читаємо, і буває в буквах він дуже маленький. А якщо вола поставити перед тобою, то це не абияка велика тварина. Ви знаєте, велика тварина багато їсть. Велика тварина багато їсть. Я колись хотів собі машину, а один братик каже, ти маєш зрозуміти. Знаєте, я не хотів таку, щоб там, ну, мало цих кубічних сантиметрів цього об'єму двигателя, бо воно ж не тягне. Я хотів, щоб вона тягнула. Знаєте, так раз, нажав на педаль, і вона так раз швидше поїхала. А вдруг в мене буде такий момент в житті, що мені треба чуть пришвидшитись, <clears throat> не нарушаючи правила. Це ж треба мати певний запас кубічних сантиметрів. А ви знаєте, в цей момент цей віл залізний, він каже, слухай, добав солярки. І я дивлюся, знаєте, їхав з одним чоловіком, він там на такій великій машині, я, ну, Боже помилуй, бо то дуже велика машина. Але ви знаєте, то був такий ленд-крузер великий. І він каже, ти сюди не дивись. А я був здивований, я ще на машини навіть тоді не мав, але він мене прокатав на цій машині. Він каже, ти сюди не дивись, бо сюди дивитися страшно. Він так тільки на педаль нажме, а ви знаєте, на цій машині тако раз і двадцять п'ять-тридцять літрів <clears throat> йде буквально зразу. Такий поток солярки, такий поток пального. <clears throat> Ну, жалко. Чуєте? Це ж не просто солярка, це кошти. Це те, що ти втрачаєш. Але в цей момент ти пришвидшив свій ход. В цей момент ти можеш щось здійснити. І от Господь говорить заповідь. Не в'яжи рота волові, який молотить. І ви знаєте, хазяїн, мабуть, цей в старовину в Ізраїлі дивиться, така велика тварина, а що два-три кроки не зробить, опускає свою голову і очередну порцію зерна, його зерна, куди вкладені його руки, вкладені поти, вкладені, покладені трудодні, які він очікував, і ось в нього урожай. А він раз так розкрив і вже якусь часть ковтнув, слідуючу ковтнув. Знаєте, є велике бажання. Ну, потері великі, потері великі, на це багато тратиться. Може, маску б йому яку наложити, знаєте, таких, буває, псів вигулюють, і їм такі, щоб вони не кусалися, щоб не відкривали рот, їм таку маску. Раз, і все. І вони вже тоді куди тільки не ткнуться, а не можуть і не тільки вкусити, але й з'їсти вже нічого не можуть. Я собі думаю, може таку маску. Я навіть і таке бачив серед картин. Я не знаю, чи воно правдиве, але не в'яжи якось це так, щоб ти не розкривав рот, щоб ти не розчитував слідуючий раз зігнутися і почерпнути очередну порцію зерна. Ви знаєте, друзі, опасно. І Господь про щось попереджає. Він каже, дивись, пильнуй.
Дивись, чим закінчиться. Ти не знаєш наслідків. Коли в'яжеш сьогодні рота волові, який молотить. Ти не знаєш, чим закінчиться. І ти можеш розраховувати, що він тобі до вечора буде так молотити. Але послухай, ще два-три часа, і хід його зменшиться. Ще два-три часа, і він стане вповільнятись, а потім просто ляже, тому що сили закінчилась, зав'язаним ротом кончилась солярка, далі їхати не може. Ви знаєте, друзі, я вспоминаю своє дитинство, і я дуже любив коней. І в мене був такий сусід, тоді ще були колгоспи, все було нічиє, все було колгоспне, державне. І він також робив, в нього було, і, і працював він не ким-небудь, а конюхом. А це означає, що в тебе є віз, в тебе є пара коней. І це не так, як трактор, який ти там оставляєш на тракторному стані, а це такі трактори, яких треба тримати біля себе, і вони завжди, ці коні, ночували, і віз цей біля його дому. І ви знаєте, одного було звати, я пам'ятаю добре, бо ми так, бувало, переживательно ходили біля них. Одного було звати Гнідий, а другого Лисий. І той був дуже дерзкий кінь. Ви знаєте, такий, що в нього пара з носа йде. До нього не дуже підійдеш. І він резвий був, а Гнідий був поспокійніший. Але я дивився, знаєте, друзі, і цей хазяїн, бувало, часто страдав від них. Бо кожного разу їх треба запрягти, розпрягти. Це ж ціла процедура. Але я дивився, і одну річ, мене воно задавалось вопросом, я думаю, мабуть, аж до сьогоднішнього часу, поки оце я не прочитав в Коринфянському посланні оце слово. Дивлюсь в нього в возі, який він возить. Це дерев'яний віз, він такий, такої форми інтересної. І в нього в возі завжди було щось насипано. Чи то сілос, чи то зерно, чи то щось. Він ніколи не був пустий. І я собі собі зараз думаю, а чому? Чому так? Тож освободи віз. Чим більше освободиш, він буде пустий, нагрузиш туди і будеш вести. Ви знаєте, це мірський чоловік. Він не знав Бога, але він знав природу коней. Він по-настоящому їх любив. І він не економив на об'ємі воза. Чуєте? Не економив на тому, щоб віз був пустий, щоб туди нагрузити те, що він хоче завести до свого дому, а завжди певний об'єм на возі залишав для пропітання, тому що, приїжджаючи на обід, сам поїсти, розгнуздував їх, і вдруг вони розвертались уже від цього дишла, раз, і обоє голови опущені в віз, і вони там їдять. Ми, хлопчики, грались до одинадцяти, дванадцяти, він їх залишав на березі. Ми вже йдемо додому, поморилися, вже й самим їсти треба. Солярка закінчилась.
Йдемо, а ці коні їдять. І ви знаєте, бувало, що той лисий, він був такий резвий кінь. Його і побив, і він лежав з травмами, і він його не захотів оставити. Знаєте, я думаю, він бачив, несмотря на його поведіння, коли ти даєш йому вовремя їсти, він виконує свою роботу. І може гніде йде поволі, а цей прямо рве, і треба притримувати, в ньому сила, в ньому пар, він тільки ноздрями своїми дихне, і віз поїхав. Не економив на об'ємі воза, друзі. І я от собі думаю, що це за цікаве слово таке? Не в'яжи рота волові, який молотить. Чи про волів турбується сьогодні Господь? Чи зовсім і не про волів, а про нас? Ви знаєте, хочу зачитати Слово Боже. Це книга Ісуса Навіна, двадцять четверта глава, з п'ятнадцятого віршика. Якщо ж не угодно вам служити Господу, то оберіть собі нині, кому служити? Чи богам, яким служили батьки ваші, коли були за рікою, або богам Амореям, у землі яких живете, а я і дім мій, будемо служити Господу, тому що Він святий. І відповів народ і сказав: ні, не буде того, щоб ми залишили Господа і стали служити іншим богам. Бо Господь, Бог наш, Він вивів нас і батьки, і батьків наших із землі єгипетської, з дому рабства, і говорив перед очима нашими, творив великі знамення і оберігав нас на всіх путях, якими ми йшли, і серед усіх народів, чи які ми проходили. Господь прогнав від нас усі народи і амореяни, які жили в цій землі. Тому і ми будемо служити Господу, бо Він Бог наш. Ісус сказав народу: не зможете служити Господу, бо Він Бог святий, ревнитель, не потерпить беззаконня вашого і гріхів ваших. Ви знаєте, що б тільки хотілося, друзі, я сьогодні спитаю вас, чи хочете ви служити Господу? Чи хочете ви встати з цього зібрання, піти додому і завтра поступати по заповіді Господній, завтра поступати так, як тобі положив Господь? Але Ісус Навін чомусь упереджено їх наперед, знаєте, хоче перестрахувати. Хороше бажання, слухай, в тебе. Хороше бажання. Але послухай, не зможете. Чому так заперечливо? Чому так впевнено? Бо він каже, Бог святий і ревнитель, і не потерпить, а ви не зможете служити Господу.
Як це все зв'язати? У нас теж бувають бажання, слідуючи намірення. Завтра почну жити по-другому. Завтра прийшло, а жити по-другому не получилось. Жити по-другому не получилось, друзі. Чому? Тому що Слово Ісуса Навіна працює, невозможно. Чогось не хватає. Ви знаєте, друзі, як сьогодні часто буває, ми самі собі в'яжемо, знаєте, для того, щоб внутрішня твоя людина сьогодні отримала підкріплення, для того, щоб внутрішня твоя людина сьогодні отримала питання, на це потрібно виділити час. Ви знаєте, одного разу люди прийшли до Ісуса Христа, і Він їм говорив притчу про сіяча. Ви знаєте, мабуть, треба затратити час, щоб прослухати притчу про сіяча. І коли він їй розказав, коли він їй розказав, багато людей слухали, але певна частина, велика частина, після того, коли він розказав притчу, відійшла від нього. І написано, коли він остався на самоті, учні приступили до нього і кажуть, поясни нам притчу. І він став пояснювати їм. А коли пояснив, то сказав їм таке слово. Чи для того приносять світильник, щоб поставити під посудину або під ліжко, чи не для того, щоб поставити на свічнику? Немає нічого таємного, що не стало б явним, і нічого не буває захованого, що не виявилося б. Коли хто має вухо слухати, нехай слухає. І сказав їм, дотримуйтесь того, що чуєте, якою мірою міряєте, такою відмірено буде вам, тим, що слухають. Бо хто має, тому дасться, а хто не має, у того відніметься і те, що має. Друзі, ви знаєте, Господь каже по-російськи, мені більше подобається. Замічайте. Замічай. Якою мірою міряєш? Якою сьогодні мірою ти дозволиш благодаті Божій проникати в твою душу? Від тебе абсолютно залежить. В тебе замочок, в тебе двері, в тебе приділ. Ти можеш сказати до цього «хватить», більше не треба. Але чи хватить? Послухайте, друзі, як часто сьогодні благодать подається в повній мірі і в Господа повні столи. Але хто сьогодні робить отако? Раз і зав'язав рот волові, який молотить. А потім розрахунки, потім намірення, потім пробуждення. Завтра буду служити Господу, невозможете. Тому що написано, якою мірою міряєте, якою мірою міряю сьогодні я і якою мірою міряєш сьогодні ти. Мірка, чуєш? До тебе сьогодні це слово і до мене. Якою мірою? Скільки ти взяв? І ви знаєте, я вдруг поняв. Ви знаєте, Христос не обідився. Ви знаєте, вони відміряли йому стільки часу, як кожний сьогодні відміряє. І він в цей час п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, він хоче вставити слова благодаті, даби ти вкусив.
Щоб ти захотів розширити цю міру. В нього є тобі що дати. В нього є, як тебе благословить. Але він каже, замічайте. Я собі думаю, а що це за слово таке? Ти потім в процесі дня побачиш. Оце, Ісусе, тобі стільки го. Бо далі в мене час. Я не можу розточатися на те, щоб кожного разу опускати голову і приймати піщу. У мене віз повинен бути повний, бо я купив п'ять пар волів і мусю піти випробувати їх. Я купив поле і мусю потрудитись, я повинен потратити на це. А на тебе часу у мене, Господи, сьогодні немає, але він послав слуг. І каже, столи накриті, пославши слуг, все приготовлено, і тих, хто запрошений, він кличе. Прийдіть до мене на вечерю. Але вони, как би ізвиняясь, зговорившись, з кимось зговорились, хто об'яснив, що ти обов'язково програєш. Зав'яжи рота волові, який молотить, послухай, іди займись іншими справами, буде більше пользи, буде більше прибутку, буде більше утішення, я женился, поэтому не можу прийти. Раз і зав'язав. Послухай, перестане тішити дружина, перестанеш получати задоволення, перестанеш чути ласкательні слова, перестануть удовлетворяти діти, тому що зменшив міру. І поля перестануть приносити урожай. Якою мірою ти сьогодні відміряєш? Якою мірою? Замічай, наскільки хватає сили витерпіти, наскільки хватає тебе на дітей, наскільки хватає тебе на ожесточених твердошиїх людей, наскільки тебе хватає для цього світу, наскільки будеш перебувати в состоянні любві через, через три часа в робочому дні закончиться, тому що міра твоя закончилась і далі не додається, ти сам оприділив міру благодаті, яка буде поступати до тебе. Неужели Ісус так хотів? Неужели Він так бажав? Ви знаєте, друзі, дав мені Господь опит побувати в одному дивному служінні. І я так сьогодні молився, бо читав в церковних переписках, що проповідь має бути промолена. Амінь. Але ви знаєте, друзі, я получив ще опит, я думаю, то я ж молюсь, Господі, готовлюсь, я ж читаю Твоє Боже Слово. Ні-ні, Володя, почекай, я тобі щось покажу. І запросили мене друзі, я не буду казати куди, це секрет. А у вас буде задача взнати. Ну я не про те, щоб ви туди їхали, а про інше. І ви знаєте, запросили мене на служіння, думаю, ну, поїду, подивлюсь. Може, привик до свого, може, так звикся до багато чого. Приїжджаю в те служіння, а треба було їхати багато і далеко, бо це інша область. І через одну, і не сусідня навіть.
Приїхали десь близько десяти. І така невеличка комната, думаю, село. Так ми тяжко туди добирались. Але стали так тісненько-тісненько. О, дивлюсь, і народ Господній з Вінниці також є. Міру собі оприділили. Не пошкодували фінансів, времени. Багато що не пошкодували. Але розкрили внутрішність сердечну, готову приймати благодать. І ви знаєте, дивлюсь, от удивительно, ніколи б не подумав, що ще і цих людей я тут побачу. Ну я ж тут один вже з Вінниці буду. Ні, друже, почекай, це ще не все. Стали. Думаю, служіння, ну ж привично, два з половиною, три часика. Ну, ви ж так теж звикли, правда? Начало десятого, пів десятого, десь так почалось служіння. Я дивлюсь, воно йде і йде. І спину нема. Проповідь, молитва, час, півтора, друга проповідь, псалом. І все тільки чергується, і все переходить в одне друге, і я бачу, благодаті потоки є. Кожне слово йде з назіданням, і внутрішність моя чує це. Думаю, ну вже ж пора закінчувати, діло до обіда йде. Ну, часа три я вже виморився, коліна болять. Я не привик, браття, сестри, не привик. А з них ніхто не збирається спинятися. Чуєте? Ніхто не збирається спинятися. Я думаю, що ж це далі буде? Думаю, Господі, я вже ж не можу далі бути в служенні. Моя міра привикша до такого потоку благодаті. Дальше хватить. А він каже, відкривай сердечну внутрішність, буду наливати іще. І вдруг раз Бог підкріпив. Слідуюча хвиля, слідуюча. О, діло дійшло до шести вечора. І тут вони кажуть, у нас невеличка перерва, хвилин двадцять. А я ж теж ж готовлюсь, думаю, може, брати, по великій благодаті, бо вже проповідь було, проповіді було з п'ять чи шість. Але мені дали поняти, що ти готовся, думаю, це ж на коли? У мене ж служення вже завершилось, благодать і міра моя теж. Думаю, Господі, поможи. двадцять минут вийшли, переговорили, продихали свіжим повітрям. Зараз прийде народ місцевий, тепер почнеться служіння. Думаю, Господі, поможи. Друзі, на проповідь я став начало десятого вечора. Я почувствував благодать і Господа великою радістю.
Начало десятого, десять. двадцять минут перерви. Я не преувеличую, бо були люди, які там були, вони знають. Що мені робити? Кожну неділю їхати туди чи суботу? Недобре. Бо Бог назначив пределы і времена обитания. Може, Володя, внутренность сердечну свою відкрий. Не заграждай многими вещами, не заграждай плотськими желаниями, не заграждай тим, чим дьявол тобі поклав і поставив перепону, і внутрішність твоя стіна є, не заграждай. Відкривай, я буду тобі наливати. До мене таке пророчество було. Ти єсть принимающий, а я єсть наливающий. Ну все, вже хватить, Господи. Почекай, це третя година, я ще буду наливати. Друзі, ви знаєте, казав Петро Павлович одного разу, і я вняв цим словам, мені понравилось тоді, я сидів тут, о, я помню. Часто бувають слова людські осуджуючі. Я не хочу сьогодні так. Я вспомнив, він тоді каже, таке слово мені понравилось. Вони повинні бути заохочуючі. Ви знаєте, повів мене Господь через одну область, щоб заохотити, визвати в мені внутрішнє желання. Возжелай благодаті, возжелай мого слова, не міряй такою мірою по-человечески. В мене єсть, що тобі дать. І тоді ти і церква Господня буде йти в силі, друзі. А тепер прийшов час. Будемо молитися Ісусу.